Дивіться, нікому не дозволяйте ставати на своєму шляху, куди б ви не йшли. Ви не повинні перед кимось, хто б то не був, е, тримати звіт, да, що я е, крок вправо, крок вліво. Тут, дивіться, людина підійшов, да, пані йшла собі, ресурс свій несла. Він підійшов, перегородив їй дорогу і, бачите, він дуже близько руку підніс, він її випробовує на її кордони, щоб розуміти, що він може з неї мати. Да? От, наскільки вона гнучка або не гнучка, ну в його сторону, розумієте? А вона соромиться себе захистити, вона руку поклала на груді, да? Це такий жест захисту, коли некомфортно. Вона вже спідницю підняла, вона готова йти далі, але її якісь там, знаєте, оці а, гарна поведінка навчили її так само, от, соромитися себе захищати, да? Вона її не пущає, вона витрачає.